Друзі, привіт! Сьогодні коротенько поговоримо про золото. Пригадую розмову зі своїм колегою по роботі років 10 тому. Говорили з ним як про інструменти заощадження, так і про інвестиції. І прийшли до висновку, що золото – це крутий інструмент для збереження коштів на тривалу перспективу, але вже запізно. Купувати золото потрібно було раніше, бо ціна вже зависока. Курс на той час був на рівні 1200-1300 доларів за трійську унцію. Порівняйте з сьогоднішнім. Більшість з вас знає, що золото у 2024 році встановило кілька рекордних цін. У березні біржова ціна пробила позначку у 2180 доларів за трійську унцію. Невдовзі після цього, на початку квітня, ціна золота досягла історичного максимуму 2265 доларів за унцію. Місяцем пізніше, 20 травня, ціна золота сягнула піку на рівні 2450 доларів. А далі маємо бічний тренд, такі собі качельки, то 2300, то 2400 доларів за унцію. На графіку знову бачимо кілька піків до рівня майже 2500 доларів за унцію в липні та серпні цього року. А це графік біржового курсу золота за останні 5 років від серпня 2019 року до серпня 2024. Бачимо, що за тих 5 років курс практично не перевищував 2000 доларів за унцію, нижня червона лінія на графіку, а середній показник був орієнтовно 1800 доларів за трійську унцію. Натомість для 2024 року курс на рівні 2300 доларів за унцію виглядає як цілком низький. Це верхня червона лінія на графіку. До квітня було дешевше, а далі дорожче. Що буде з курсом того золота в майбутньому, невідомо, але причин для його падіння в найближчій перспективі я не бачу. Чи міг би я легко придбати унцову монету тих 10 років тому, у 2014-му? Ні, не міг. Зрозуміло, що 1300 доларів 10 років тому – це не ті самі 1300 доларів, що й сьогодні, але й сьогодні для мене це чималі гроші. В той час я не мав жодної монети з дорогоцінного металу, ні золотої, ні навіть срібної. Не було можливості придбати унцовку, але купувати дрібніші розміри було цілком реально. Пів унції, 1/4 унції, 1/10, грамові монети або ж злитки. Було б бажання та правильно виставлені пріоритети. Прикладом, купуючи раз на квартал монету вагою 1/4 унції на протязі 10 років, було б 10 унцій, а це близько 30 тисяч доларів на сьогодні.
Непогана фінансова подушка безпеки, правда? Дехто зараз скаже, що дрібні монети купувати невигідно, бо ціна за грам металу в них висока. Звісно, так і є, але не все так страшно, як здається на перший погляд. Якщо продаж монети буде відбуватися в ломбарді, то така заява справедлива. Чим крупніша монета, тим вигідніше її в той ломбард здати, і навпаки. Але ломбард – це не найкраще рішення. Якщо ж продаж буде на аукціонах, дошках оголошень, в соціальних мережах, по ринковій вартості, то нічого ви там не втратите. Дорожче за грам платите на етапі купівлі і так само дорожче продаєте. 4 монети вагою 1/4 унції завжди будуть коштувати дорожче, ніж одна монета вагою в 1 унцію. 10 монет вагою 1/10 унції теж будуть коштувати дорожче від унцовки. Покажу вам ціни купівлі золотих монет на прикладі одного з дилерів в сусідній Польщі. Наш ринок не такий розвинений, але подібні залежності мають місце і для нашого ринку. Усі цифри будуть на прикладі канадського кленового листка. Усі цифри візьму з сайту польської компанії tavex. Tavex активно займається золотом, як його продає, так і викуповує назад. Чому саме tavex? Бо він показує ціну, по якій монету продає, так і ту ціну, по якій готовий вас її викупити назад. А це буде зручно для нашого аналізу. Це не реклама Tavexу, я там жодної монети не купував і не маю ніяких бонусів в даному магазині. На прикладі унцової монети бачимо, що різниця між ціною продажу та купівлі, так званий спред, близько 4%. Чим монета дрібніша, тим той спред вищий. Ось як приклад, 1/10 унції, вже майже понад 10% того спреду. Ці цифри на поверхні, більшість лише на це й звертає увагу, тому й виникає таке твердження, що дрібні монети – це погано, а крупні – добре. А так як на унцовку грошей немає, то ну його те золото. Але давайте сфокусуємось лише на тій ціні, по якій даний продавець викуповує монети у населення. Припустимо, що ви зараз мешкаєте в Польщі, або ваша дружина, чи сестра, або ще якийсь близький родич. Маєте два кленових листка, куплених колись давно, 5 чи 10 років тому, і сьогодні ви вирішили їх продати. Одна з тих монет вагою в одну унцію 31,1 грами, а інша в 10 разів менша, 1/10 унції, 3,1 грами. Наскільки ціна викупу тієї дрібної монети буде нижчою від ціни унцової монети? Зараз порахуємо. Спершу покажу вам ті ціни з tavex, щоб ви могли мене перевірити в разі недовіри. Усі ціни будуть в польських злотих, взяті з сайту tavex 7 серпня 2024 року. Отже, унцовий кленовий лист tavex купує по 9363 польських злотих. За той самий кленовий лист, але удвічі менший, вагою 1/2 унції, даний магазин пропонує 4831 злотих. 1/4 унції 2453 злотих, 1/10 унції 993 злотих і грамова монета 313 польських злотих. Для нашого аналізу візьмемо ще біржовий курс золота на той самий момент. Як бачите з графіка, в момент підготовки даного відео біржовий курс золота становив 2400 доларів за трійську унцію. Перерахуємо до злотих, щоб у нас були порівняльні величини. Заходимо на сайт Народового банку Polski, НБП, аналог нашого НБУ, і бачимо курс польського злотого до долара 3,95 з хвостиком, тобто майже 4 злотих за 1 долар США. Перерахувавши наш біржовий курс золота 2400 доларів за трійську унцію до польських злотих, маємо курс на рівні 9486 злотих за трійську унцію. Систематизуємо наші дані, маємо простеньку табличку. В першому її стовпчику бачимо біржовий курс та різні розміри золотого кленового листка. Другий стовпчик – вага кожної позиції в грамах. Третій стовпчик – ціна кожної позиції в польських злотих. Наступний стовпчик – ті ж самі ціни, але в перерахунку на грам металу. Власне, в цьому стовпчику і маємо ті дані, які я вам хотів показати. Отже, при біржовому курсі 305 польських злотих за грам віртуального чи паперового золота, називайте як хочете, польський дилер tavex готовий платити від 301 до 319 злотих за грам фізичного металу в залежності від розміру монети. Бачимо різницю в тих цифрах, але вона не якась шалена, ні про які 30, 40 чи 50% не йдеться.
Тобто купили дрібну монету дорожче від біржового курсу в перерахунку на грам, але й дорожче у вас її відкуплять. І це не лише в Польщі, так само і на нашому ринку. Цифри інші, але принципи схожі. Певна умовна страта все ж має місце, оскільки спред на дрібних монетах більший, ніж на крупних. За грам монети 1/10 унції на етапі купівлі у тому ж tavex потрібно заплатити на 13% більше, ніж за той самий грам металу в унцовій монеті. А на етапі продажу ця різниця становить лише 6%. 13 мінус 6 маємо 7% втрат, але це за умови, що ви купуєте і продаєте назад в той самий день. Але якщо мова йде про тривалий термін 5, 10, 15 років, то тих 7% ні про що. З великою долею ймовірності матимете плюс і не маленький. За унцовку даний магазин пропонує 301 злотий за грам, і це на 1,3% нижче від біржового курсу. Дилер хоче купити трішки дешевше біржі і продати на кілька відсотків дорожче від біржового курсу. Частина від того спреду і є його заробітком. Але якщо у вас дрібніша монета, прикладом 1/4 унції, то маємо ціну скупу на рівні 316 злотих, а це на 3,4% вище за курс на біржі. У випадку з 1/10 унції tavex купує по 319 злотих з хвостиком за грам, і це на 4,7% більше за біржовий курс. Отже, дрібні монети купувати можна, з ними не все так вигідно, як з крупними, але якщо бюджет обмежений, а володіти фізичним золотом хочеться, то прийдеться йти на певні компроміси. Разом з тим, дрібні монети мають і певні переваги, ліквідність, як приклад. Погодьтесь, продаючи монету вагою 31 грам і монету вагою у 3 грами з хвостиком, кількість потенційних покупців буде суттєво відрізнятись в обох варіантах. Окрім того, уявіть собі продаж монети по ціні 12-13 тисяч гривень, 1/10 унції, і монети по ціні далеко за 100 тисяч гривень, унцова монета. Якщо ви мешкаєте у великому місті, то це одна історія, а якщо в малому, то геть інша. Як ви собі бачите таку операцію продажу? Виставили фото монети десь в інтернеті, дали свою картку Приватбанку, і покупець закинув вам на неї 130 тисяч гривень, не тримаючи монети в руках? Сумнівно. І як би відреагував ваш банк на таку операцію? Чи відправити монету накладним платежем Нової пошти по символічній передплаті? А якщо покупець відмовиться купувати і назад приїде пуста посилка?
Або ж з монетою, але не вашою, і не факт, що золотою, що тоді? А якщо вам в даний момент не потрібно аж 130 тисяч гривень з продажу тієї унцовки, а достатньо було б 30-35 тисяч для вирішення ваших фінансових питань, ви ж не будете різати унцову монету на 4 шматки. В такій ситуації краще було б мати 4 монети вагою 1/4 унції, ніж одну унцову. Одну монету продали, отримали потрібну суму і 3 монети залишили на перспективу і так далі. Багато нюансів. Трішки розібрались, кожна з тих монет, як дрібна, так і крупна, мають як свої плюси, так і мінуси, але краще мати те золото в не зовсім зручній формі, ніж не мати його взагалі, правда? Чи все так просто та визначено з тим золотом? Сьогодні купив і через 3, 5 чи 10 років точно будеш в плюсі. Не факт, гляньте на графік. Такий собі інвестор, який вирішив прийняти рішення придбати золото під кінець 2011 року на років 5 і потім продати. Саме в цей період ціна золота гарно підросла, як і зараз, і такий інвестор був змушений чекати аж до 2020 року, щоб хоча б повернути ті кошти, які він у те золото вклав. Такому інвестору прийшлось чекати цілих 9 років. Більше того, купівельна спроможність тієї самої суми через 9 років буде геть іншою, інфляцію ніхто не відміняв. Якщо він більше ніяких рухів не робив, а лише чекав, то це поганий результат. Якщо ж та інвестиція була незабезпеченою і гроші потрібні були раніше, і він змушений був продати по низькому курсі, як результат – шалена страта. Якщо ж він поволі підкуповував метал, коли ціна спала, у 2014, 2015, 2016 до 2019 року, а в подальшому продав, то результат геть інший, явно позитивний. Особисто я не розглядаю золото як інвестицію, як інструмент для заробітку, і вам не рекомендую до того так підходити. Це інструмент збереження. І з цією функцією золото прекрасно справляється, про це свідчить багаторічна історія. Тема у нас непроста, і відео вийшло трохи сумбурне, але гадаю, щось корисне ви все ж для себе почули. Напишіть, як ви ставитесь до золотих монет, чи варто їх купувати при сьогоднішніх цінах, чи ні. Які розміри тих монет вважаєте оптимальними? Поділіться в коментарях під даним відео. Дякую вам за перегляд, за підтримку каналу. Всього вам найкращого. Зустрінемось!